Усі оперативники обласної міліції третю добу перебувають у Корсуні. Там розслідують звіряче вбивство місцевого журналіста. Нагадаю, 58-річного Василя Сергієнка викрали із власного подвір'я ввечері минулої п'ятниці, а в суботу його тіло зі слідами жорстоких катувань знайшли в лісі за 15 кілометрів від районного центру. Убивці завдали журналістові низку ножових поранень. Знайомі Сергієнка переконані, причина вбивства в його активній громадянській позиції та професійній діяльності. Не відкидають таку версію і правоохоронці, які ще розглядають, поки не говорять, посилаючись на таємницю слідства. Цю справу під свій особистий контроль уже взяв голова обласної адміністрації Юрій Ткаченко.
Є декілька версій, більше двох. Як тільки з'явиться якась інформація, яку можна буде оприлюднити, ми в цей же день її оприлюднимо.
Я поставив термін, ну, буквально в тижневий термін знайти, і цього вимагає громадськість.